Ось це вікно з моєї кімнати повисипалось скло.
У день ракетної атаки на Дніпро Антона із трирічним сином врятувало те, що за кілька хвилин до вибуху удвох вийшли на дитячий майданчик.
Першу ракету і другу я не бачив, а вже третю я бачив, яка вже прилітала особисто над подвір'ям моїм, над будівлею. Ми одразу ж сховалися, малого закрив собою, як зміг, чув свисти, ну, осколки летіли.
Сховалися під металевою гіркою.
Мені вдалося це все в гру перевести, але він дуже добре знає, розуміє, хто то робить.
Коли небезпека минула, пішли додому наводити лад в побитій квартирі. А згодом, коли Антон знову вийшов на вулицю, побачив пошкоджений і басейн, в якому він тренувався останні десять років. Чоловік – чемпіон з параплавання.
Моє захворювання артеріопоз, що мені сьогодні тридцять три роки, то сустава, можливо, трішечки там більше, років так на п'ятнадцять-двадцять.
Це єдиний басейн, що був так близько додому. А це вкрай важливо, адже Антон пересувається на кріслі колісному. Нині басейн без вікон через ту саму ракету.
Тут на той момент були мої колеги, вони займалися саме з дітьми. Діти одразу ж були відправлені до укриття.
До того, як прийти у великий спорт, Антон займався будівництвом, мав навіть свою компанію. Але у кризу втратив все. І тоді згадав, що йому завжди подобалося плавати.
Я дуже іноді досі міркую над тим, як я, як я доплив до, до цього моменту. Я заслужений майстер спорту України, а на сьогоднішній день я є чемпіон світу і рекордсмен на дистанції двісті метрів.
Попереду в Антона чемпіонат Європи, який відбудеться у Португалії уже наприкінці квітня. Далі літні Паралімпійські ігри у Парижі. Тренуватиметься вже у Кам'янському, у спорткомплексі для олімпійців. У майбутньому плавець мріє розробити курс реабілітації для військових, що отримали інвалідність. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.